Наша маленька відпустка починалась з вокзалу Одесі. І перший день в Буковелі зустрів нас дощем. До речі, усі ціни актуальні на літній сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна за сам тур в кінці відео. По приїзду в готель ми лишили речі і пішли на оглядову екскурсію. Запам'ятайте, якщо вам кажуть брати дощовик, то треба брати, бо інакше відпустка закінчиться не почавшись. Для себе я зрозуміла, що гори мають особливий шарм під час дощу. Тепер по нашому готелю. Він був бюджетним, як для Буковеля, і входив у вартість туру. Але ж ми не збирались увесь час там сидіти. Тож, коли ми їхали сюди, то розуміли, на що чекати. Номер мав чайник та холодильник і був досить великим. Вигляд з вікон був чудовим, принаймні з одного вікна. Головна фішка цього готелю – це басейн з підігрівом. І у таку погоду ми мали можливість поплавати під дощем. Вечеря була смачна і коштувала усього лише триста п'ятдесят гривень з людини за комплекс. Другий день був сонячним, хоча й прохолодним, тому в горах вам точно знадобляться теплі речі. Після сніданку, який також входив у вартість туру, ми пішли на підйомник, вартість з людини чотириста гривень. Там зробили чудові кадри і помилувалися краєвидом. До речі, мене тішить, що наверху є інфраструктура, кафе, туалети і тому подібне.
Наступним кроком став родельбан, і його вартість тисяча гривень за дві людини. І на цьому наші пригоди не завершилися, бо добити себе ми вирішили у аквапарку «Мавка», де вартість за чотири години з однієї людини тисяча сімсот гривень. Там вам дають рушники, і за доплату можна взяти халати. Наш обід, який я не знімала, коштував п'ятсот тридцять гривень. Це за локшину та рис. День був насичений, і після прогулянки комплексна вечеря зафіналила його. Сніданок третього дня був ситним, і сили нам таки були потрібні, аби піднятися на гору Хом'як. І якщо ви не фанат походів, або ж просто диванний критик, то краще, коли підіймаєтеся на полонину, далі не йти. Бо камінчастий підйом – це не те, до чого готує життя. Нашою ж нагородою за сходження став вид на Карпатські гори. Цей день був дуже важкий, але неймовірно красивий. Завершення подорожі, а саме четвертий день, ми провели у Яремчі, в Гедзьо-парку, який також входив у вартість туру. Я рекомендую відвідати це місце, особливо якщо у вас є малі діти або ж ви фанат вікінгів чи хобітів. Тож, як підсумок, вартість самого тура була шість тисяч п'ятсот гривень з людини. Залежить від залізничних квитків. А загалом ми витратили двадцять чотири тисячі гривень на дві людини. Це без сувенірів, які, до речі, краще купувати у Яремчі. Напишіть у коментарях, скільки ви витратили в Буковелі і чи коштувало воно того.